Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас із Черкас. Ну що, останній, чи як кажуть, крайній місяць літа, серпень. перше серпня. Зранку сьогодні у нас вісімнадцять градусів тепла. Ура! Прохолодно, добре. А ми йдемо на базар. Подивимося сьогодні, чим нас сьогодні там порадують. Маловато місцевих фруктів, таке хочеться щось домашненьке з'їсти, смачненьке. Якесь яблучко, персик. Дуже, дуже мало і майже нема нічого. Ну, зато кавуни. Дуже багато зараз кавунів, смачні, недорогі. В делікаті купили диньку теж по сорок гривень, дуже смачна, прям як мед. Солодка. От. Кавуни в магазинах по двадцять гривень, кажуть, будуть ще дешевші. Ну, подивимось. Вітерець аж прохолодно, зараз пів дев'ята.
Я ж тебе сказав, вісімнадцять було важливо.
Я в такій кофтинці, що так продуває. Ну, думаю, не змерзну. Хазяйки вже йдуть з базарю, а я тільки на базар. Цибуля в яку ціну?
сорок, шістдесят.
А по чому кукурузка така?
двадцять гривень. Дуже солодка.
Спасибо.
Можешь мне сдачу рыжими все отдать?
Що ти не хочеш?
О, що ви?
Ну, таке. Яке ось таке?
Та да.
А скільки отаке? А? двісті?
двести семьдесят.
Ага.
Ага.
Там. А що це хоч за рибка?
Якби оте отдай. Оля.
А що це за це чи?
Толстолоб.
Просто? І по чому він?
двісті двадцять. А позвонити не можна було, чи що? Оля, є карта.
Як воно заморожене.
Угу. Бачу, бачу.
А по чому сало, скажіть?
сто сімдесят, сто п'ятдесят.
Ага, ну, переморожене. А може тут, а тут небось, це таке.
Це добряче, беріть, це, це для себе, це, це не на
Риба там вже не взяла. Я за.
А по чому у вас?
продаж, по п'ятнадцять гривень. Це ракель і Добриня. Це не то, що там без всякої хімії, без нічого. Ви ж бачите, що вона...
А як ви відрізняєте, де ракель, де Добриня?
А вона... Е...
Ракель геть жовта, а та там, мабуть, вже немає.
А, да.
А чи це ракель із, ще з біленькою, а та геть жовта.
Це Добриня, мабуть, да? А,
По яку ціну це?
по п'ятнадцять.
Mm.
Ну, не знаю, ты хочешь, я возьму себе две штуки.
Ну, возьми, возьми. Возьми, возьми, я тоже съем.
Да?
Ось тут не лежить, тут лежить кульочок.
Ага, то я.
То я вже, мабуть, вибрали її.
Та якусь одну. Не, хотіла. Не оце? Ні?
Ось, о, да, оце вона, да.
Да. О, давайте такое. А почем таке сало у вас?
Сало красавець.
Скільки?
Таке триста, таке двісті п'ятдесят.
А.
Чуть по це, ну, смачна, попробуй.
А де просто в хаті, де її по... Чи в, х- в холодильник?
Поставити вона дойде.
А, ну, що? А чем яблочки?
По двадцять п'ять.
Всього гарного дня.
А почем сливи?
вісімдесят, оце вже всі.
Це хороші вісімдесят.
Дуже смачні солодкі. Нектарин, персик.
Ти будеш таке? Я то, да, кілограм?
Це все, дом... це все домашнє, це Чорнобаївський район.
А дайте кілограмчик.
Це воно коли не видно, вони отак ось на гілячки оце обтираються один за одним, бо її просто маса сімдесят.
Ага. І почем воно у вас?
Бо її просто маса там така велика.
А дайте трошки, ну. А чим петрушки?
п'ятнадцять гривень, дивіться, кава.
Починається базар, да.
Базар з п'яти ранку.
З п'яти? Ух ти, нічого собі.
Ну, ми в чуть чотири. Бо вже, бачите, в чотири аж до.
Ні.
А, знаєш, знаєш.
А, а перець у вас почем?
По сорок гривень. Домашній перець можете брати.
Угу, перчик хороший по сорок. А кукуруза?
По десять.
А почем у вас помидорки?
сорок і п'ятдесят.
Ну, куда ж? Это.
А тут скільки ви сказали, Мадіні, на, на яку суму?
вісімдесят чотири, я вам за вісімдесят дав.
А скільки огірочки оці?
І кілограм. Це сто гривень, да?
Оті сорок менше.
Угу. А ожина у вас это почем?
Вже ожина осталася. Це сто п'ятдесят, була двісті. сто п'ятдесят кіло.
Кілограм. А, і малина є, да? А малина?
Малина двісті.
Це моя малина.
А, це ваше, вибачаюсь. М, який красивий лілія.
Картопля по шістдесят гривень.
По шістдесят, а то, видать, помидор. А почем такі перчики?
п'ятдесят гривень.
Красивые які.
Дуже смачна солодка.
Та ні, а оці почем такі?
Е, сімдесят. Черіки. Попробуйте, візьміть один.
Та ні, не это. Сейчас на полкило взять. Вот таких и желтых, и красных.
Так обережно, гарячий шоколад.
А часник скільки?
сто двадцять. Так.
А петрушка у вас почем?
По десять.
Угу.
п'ятнадцять. Дуже смачна солодка.
А отакі огірочки?
Отакі п'ятдесят, отакі сорок, оті тридцять.
Може ще ні, мабуть, давайте ще огірочки. Да. Звідки ви?
Леське. сто шістдесят, дякую.
Лиськи, ага. Дякую. Так, малинка по двісті гривень.
Оцей піде.
Я не знаю, що... А жовте... жовтенький этот, ні? Та щоб був не, не этот,
Ось оцей.
солоденький.
Оцьо.
Точно? Ну, давайте.
Ну? Вам поки давати не треба. Оцей маленький.
Та, надо, ні? Ні?
Ні, ні. Не треба.
Не надо.
На сто двадцять.
Ага, це звідки вони приїхали?
Сагунівка, город герой.
Сам. О. А ну покажи мені кавунчик, який ми купили. Ой, на сонечки. Ой, ще купили такий кавунчик. Ням-ням-ням. Зараз спробуємо ожинку. Ох, сонце вже пече. М-м-м. Клас. Солоденька, добре. Це повний стаканчик.
Теперь слушай ще.
Стаканчик п'ятдесят гривень. Ми вже з'їли. Пригощайся. Пригощайся.
А, я.
Як тобі?
Ммм.
Смачна?
Толик Анатольевич, ты как не обижайся, чуешь?
Ой, малинка. Гляньте, яка смачненька. Красива.